Він тебе вбиває. Я не хочу тебе лякати, я хочу сказати правду, яку шепоче твоя шкіра, коли ти дивишся в дзеркало. Цей ворог не завжди очевидний, але він краде твою молодість кожного дня. І це цукор. Дізнайся всю правду про цукор, аби врятувати свою красу, поки не пізно. А в кінці відео я дам свої поради, як позбутися наркотичної залежності від солодкого. Я Natalia Bobok, науковиця, лікарка. Вже понад 15 років я вивчаю системні anti-age підходи для збереження краси, здоров'я та довголіття. І це говорить шкіра, випуски, в яких я буду ділитися з вами конкретними інструкціями, науковими дослідженнями та власним досвідом в області краси та здоров'я. У цьому випуску ми створимо портрет пацієнта, який споживає велику кількість солодкого, щоб ви зрозуміли, чому цукор може зашкодити вашому здоров'ю та красі. А в кінці випуску я дам практичні та дієві поради, як позбутися цукрової залежності. Ну що, поговоримо про прихований цукор. І відразу хочу вас попередити, що зараз буде дуже відверто і шокуюче для багатьох. Тому, сподіваюсь, ви готові до такої правди. Запевняю вас, що ви цілком впевнені, що ви думаєте, що це саме ви любите солодкі. Правда? Тоді я вас шокую. Ні, це 20 трильйонів мікроорганізмів вашої мікробіоти в кишківнику, бактерії та грибки. У тебе в животі як мінімум 20 трильйонів голосів, які кричать «дай ще кексик», одна булочка не рахується і шантажують. Або цукор, або поганий настрій. А ти думаєш, це ти хочеш? Ні, це твоя мікробіота, це мікроорганізми. Настав час повернути собі контроль. Ми з дитинства чуємо, що солодке – це шкідливо, і ви можете подумати, я, як свідома доросла людина, контролюю себе. Шоколадки їм рідко, печиво не споживаю, цукор до чаю не додаю. Цукор мені не загрожує, але це не так. Цукор – це не лише білі кристали, які ми звикли бачити. Цукор знаходиться навіть в тих продуктах, які ми вважаємо корисними. Наприклад, ви купуєте знежирені продукти, щоб схуднути, знежирений йогурт, сир та інші. А коли виробники прибирають жир з продуктів, вони часто компенсують втрату смаку, додаючи більше цукру. Цукор ховається також в так званій корисній гранолі, в маринадах для м'яса, консервах, соусах, кетчупах, йогуртах, з фруктовими добавками, до речі, також в хлібі і в супах, навіть в борщі. Навіть молоко містить в собі цукри. Так, природні, але не менш шкідливі у великому обсязі. І, до речі, ВООЗ рекомендує обмежити споживання вільного цукру до 25 грамів на добу. І це 5 чайних ложок. Здається, забагато, і ви стільки точно не з'їсте?
Але така кількість вільного цукру знаходиться в одній склянці фруктового фрешу. А якщо додати весь прихований цукор, виявиться, що ваша денна порція 10-15 чайних ложок. Я, як науковиця, рекомендую не вживати цукор взагалі. В університеті Стенфорд я досліджувала anti-aging через харчування, через здоров'я цілісної системи організму. Я зрозуміла, що цукор – це отрута, яка вбиває кожну клітину нашого тіла. І про це сьогодні детальніше. Тож поговоримо про класифікацію. Щоб зрозуміти, як цукор впливає на нашу красу і здоров'я, треба розібратися, що він собою являє. І не бійтеся, жодних складних форм, лише прості пояснення. Уявіть собі вуглеводи як такі собі довгі намисто, на які нанизані різнокольорові намистинки. І кожна така намистинка – це така найдрібніша частинка цукру, яка називається моносахаридом. І залежно від кількості цих намистинок, вуглеводи діляться на три основні групи – це моносахариди, дисахариди та полісахариди. Полісахариди – це багато намистинок. І полісахариди ще називаються складними вуглеводами. І це корисні вуглеводи, але про них ми поговоримо у наступному нашому відео. А сьогодні ми поговоримо про прості шкідливі цукри. Моносахариди – це наші прості цукри, їх організм засвоює найшвидше. Це глюкоза, фруктоза, галактоза. А глюкоза – це таке паливо для всіх наших клітин, всього організму, особливо для нашого головного мозку. Фруктоза, як ми знаємо, знаходиться у фруктах та меді. Ми сьогодні, до речі, поговоримо, чому фруктоза шкідливіша за глюкозу. Далі також це галактоза, частина молочного цукру. Поговоримо про дисахариди. Це вже пари намистинок, і вони складаються з двох моносахаридів. Серед них найчастіше зустрічається це сахароза. І це, до речі, наш звичайний столовий цукор, який буває буряковий чи тростинний. По суті, це пара глюкози та фруктози. Далі лактоза – молочний цукор, який міститься в молоці та молочних продуктах. І це дует лактози та галактози. Наступний дисахарид – мальтоза. Це такий солодовий цукор, який утворюється, наприклад, при перетравленні крохмалю. З цієї класифікації можна зробити висновок, що фруктоза також належить до простих цукрів. А тепер розвінчаємо популярний міф номер один, що фрукти завжди краще, ніж солодощі, а фруктоза суперкорисна. Це абсолютно не так. Тому що Глюкоза метаболізується всіма клітинами нашого організму. Це як такий улюблений вид палива для нашого тіла. Її можуть спалювати м'язи, мозок, серце. І всі знають з нею, як працювати, всі клітини організму. А от фруктоза, вона хитріша, вона метаболізується лише печінкою. І якщо фруктози надто багато, вона перетворюється спочатку в піруват, а далі в жир. Запам'ятайте, споживання понад 20 грамів фруктози на день – це прямий шлях до накопичення жиру. А 20 грамів – це лише 3 банани, така одна маленька жменька родзинок, одне манго, 100 грамів кураги або 3 яблука, або 2 столові ложки меду. Про це важливо пам'ятати, коли ми хочемо замінити такий шкідливий цукор на корисні фрукти. І ще один нюанс. Фруктоза не дає такого відчуття ситості, як глюкоза. Тобто ти можеш з'їсти багато фруктів і досі хотіти ще. А тепер поговоримо про міф другий, що фреш зранку – це порція вітамінів на весь день. На жаль, ні. Фреш – це фактично рідкий цукор, тому що в одній склянці фрешу 250 мл, це десь приблизно 4 апельсини, а це до 35 грамів цукру або цілих 9 чайних ложок. Чи зможете ви з'їсти 4 апельсини за раз? Навряд. Крім того, у цілому фрукті є клітковина, яка уповільнює всмоктування цукру, захищає печінку і дає мозку сигнал такий «досить». А фреш ви випиваєте легко, так за 30 секунд. І ваша печінка отримує ударну дозу фруктози без жодного захисту. Цукор після вживання фрешу всмоктується миттєво, і це сплеск інсуліну, а потім після цього йде різке падіння енергії, коли знову хочеться їсти. І, звісно, фруктоза одразу перетворюється в жир. Постає питання, якщо фруктоза шкідлива, то що, від фруктів нам потрібно відмовитися? Ні. Фрукти містять необхідні нам речовини, вітаміни, мікроелементи та антиоксиданти, але необхідно контролювати кількість фруктів, які ми їмо. Наприклад, один апельсин, одне яблуко, чайна ложечка меду, да, принесуть користь, а надлишок цього всього ні. Також гарна альтернатива солодким фруктам – ягоди, особливо лохина. Ось на екрані я даю список ягід з низьким вмістом фруктози, і ви обов'язково скріньте собі і користуйтеся. Переходимо до наступного солодкого сюрпризу молочних продуктів. Вони є джерелом вуглеводу лактози. Нагадаю, що лактоза – це дисахарид, це поєднання глюкози та галактози. І на відміну від фруктів, у молоці немає клітковини, щоб уповільнити засвоєння цукру. А без клітковини лактоза швидко піднімає рівень цукру в крові.
Навіть якщо калорії з лактози нижчі, ніж у солодких напоях, наш організм усе одно отримує близько 3 чайних ложок так званого прихованого цукру лише з однієї склянки молока. А якщо ми випиваємо 3 капучино за день, то це фактично 9 чайних ложок цукру. А якщо напій з сиропом, то в ньому вже 32 грами цукру. Тож наше улюблене капучино або кавалати можна прирівняти до повноцінного такого десерту. І цю кількість теж варто контролювати. Тож, як виглядає людина, яка постійно перевищує норму вуглеводів? Якщо ви думаєте, що вона має зайву вагу, це абсолютна правда. Це тіло, яке виглядає набряклим, затримує воду, особливо в області обличчя, живота, стегон, живіт збільшений, навіть якщо вага в нормі, через внутрішній жир навколо органів. Шкіра трохи жирна, тьмяна, із розширеними порами, запаленнями та акне. Часто темні кола під очима, нерівний колір обличчя, легкий блиск у Т-зоні, втрата чіткості овалу. Тепер поговоримо про глікацію. І я хочу почати саме з метафори. Уяви, що замість зволожуючого крему ти щоранку мажеш обличчя таким солодким сиропом. Він стягує, тягне, сушить. Всередині тіла те ж саме, коли багато цукру. Шкіра карамелізується зсередини, і це глікація. І найгірше це те, що цей процес незворотній, бо цукор – це такий як суперклей у твоєму тілі. Він склеює білки, колаген, еластин, структури всі. І от метафорично раз приклеїв і вже не відірвеш. Так і з глікацією, вона необоротна. Її неможливо відчистити навіть найкращою сироваткою. Перед вами людина, в якій обличчя втомлене, стягнуте, мов після безсонної ночі, навіть якщо сон був довгий. Шкіра трохи тьмяна, з сіруватим або жовтуватим підтоном, ніби втратила таку здатність дихати. Зморшки глибші, ніж мали б бути в цьому віці, особливо навколо очей, рота і на щоках. Шкіра втратила пружність, контур розплився. І вона ніби стала жорсткішою, менш гнучкою, як тканина, що з часом зварилася в сиропі. І якби тіло могло говорити, воно б сказало: я не старе, я заклеєне. Цукор – ворог для здорової шкіри, адже запускає процес глікації. А глікація – це спонтанна реакція між цукром та білками шкіри, колагеном та еластином. А ці білки – це і є каркас для нашої шкіри.
І їх завдання, колагену та еластину, тримати обличчя молодим, а цукор їх так ніби карамелізує. І колаген та еластин втрачають свою функціональність. Тому глікостаріння іноді називають такою швидкою солодкою старістю. І що більше цукру, то швидше старіння. Тому обмеженням цукру ми природнім шляхом загальмуємо карамелізацію волокон колагену та еластину, структурних білків шкіри. І фактично глікація впливає на всі структури та системи організму, але її вплив на шкіру найбільш очевидний, тому що шкіра нам про це говорить. В результаті глікації утворюються так звані кінцеві продукти глікації, які називаються AGEs. Абревіатура AGE, тобто вік з англійської, ніби нам натякає, що глікація робить нас старішими. Коли ти смажиш курку на пательні, з'являється така золотава скоринка. Це смачно, але ця скоринка утворюється саме через реакцію глікації. Але ось що важливо, така ж засмажена реакція відбувається і всередині тіла, коли цукру забагато. І от AGEs – це як підгорілі шматочки на органах та на шкірі. Вони ушкоджують судини, псують білки в нирках, суглобах, мозку і так далі. Особливо вплив цукру видно на шкірі. З'являється багато недоліків. Їх добре видно на нашому портреті цукрозалежної людини. І це виражені вікові зміни, це пігментація, це втрата еластичності та пружності, сухість та жорсткість, жовтий колір обличчя та зниження захисних функцій. Хочу зробити акцент на тому, що особливо шкідливими для організму є продукти, в яких цукор поєднується з білками та жирами. Наприклад, морозиво, печиво з кремом, качка з солодким соусом, барбекю реберця, фастфуд, шоколадка з горіхами. Чому? Окремо бензин, сірники і кисень – це ще не пожежа, але все разом палає. Так само і з нашим метаболізмом. Жир, особливо при нагріванні, у поєднанні з цукром, запускає окислювальний процес і посилює запальні реакції. Це миттєво прискорює утворення AGEs, тих продуктів глікації. Наприклад, якщо з'їсти пончик, де є цукор, біле борошно і смаження у жирі, в організмі створюється таке ідеальне середовище для внутрішнього підгорання. Тепер ми повертаємося до портрету людини із надлишком простих вуглеводів. Як працюють її внутрішні органи? Ну що, почнемо з мозку. Мозок у постійному такому емоційному маятнику, то ейфорія, то апатія, бо цукор активує дофамін, викликаючи таке коротке щастя, а потім різкий спад. Залежність формується швидко. Мозок хоче повторити солодку нагороду знову і знову. Тобто цукор для мозку – це як таке дешеве шоу. Яскраво, швидко, без сенсу і хочеться ще. Тобто цукор викликає, можна сказати, таку Наркотичну залежність. Він активує серотонін, дофамін, і мозок вимагає «дай мені ще». І це як таке замкнене коло. А будь-яку залежність треба припиняти, як ми з вами знаємо. Далі йдемо внутрішні органи. Це кишківник. Ваш кишківник – це така головна арена битви. І 70-80% імунних клітин знаходяться саме у кишківнику. І це такий наш імунний штаб. Але цукор буквально його руйнує. Цукор згодовує погані бактерії, грибки, особливо кандіда, які множаться, витісняючи хороші мікроорганізми. І виникає дисбактеріоз, і знижується імунітет. Через це страждає шкіра, волосся, нігті, енергія і з'являється молочниця. Проблема, про яку говорити соромно, але вона дуже поширена. І ви можете купувати дорогі вітаміни, але це як лити воду у друшлак. Переходимо до печінки. Цукор, а особливо фруктоза, навантажує печінку так само, як алкоголь, тільки без веселощів і умовного кайфу. Надлишок фруктози так само навантажує печінку, як і етанол. Щодо гормональної системи, нестача магнію, вітамінів групи Б, постійний стрес і дисбактеріоз – це рецепт для гормонального хаосу. Менструальний цикл також збивається, ПМС посилюється, з'являється акне, перепади настрою. І ви вже не розумієте, це я така стала, чи це просто мій обід або сніданок мене зіпсував. Це тіло, яке виглядає нормально, але всередині воно знемагає. І органи працюють як у режимі такого надзвичайного стану. І найгірше, людина часто не підозрює, що це не вік, не гени і не втома, а просто забагато цукру. Ну що, переходимо до мітохондрій, електростанцій наших клітин. І ми продовжуємо малювати портрет людини, яка зловживає цукром. У неї мало енергії, хоча вона постійно щось їсть. Чому? Бо мітохондрії такі клітинні електростанції, вони перевантажені, вони або працюють погано, або взагалі вимикаються. Цукор руйнує їх зсередини, викликає хронічну втому, пришвидшує старіння, псує шкіру, підриває імунітет і вмикає запалення. І людина наче заряджає себе, але постійно така розряджена. Поговоримо про тривалість життя. І ще один штрих до нашого портрету нашої людини, яка зловживає цукром. І в неї сумна перспектива. І ця людина проживе менше, її тіло ніби на паузі, але не відпочинку, а регенерації. Цукор вимикає наші гени довголіття, сіртуїни та фоксу. У нормі вони працюють як такі внутрішні годинники, стежать за чистотою ДНК, Лагодять пошкоджене, запускають програми самовідновлення. Але цукор як такий хуліган в лабораторії, він заливає апаратуру сиропом і усе ламається. Замість спокійної, налаштованої системи у нас хаос, запалення, збої, передчасне старіння. Тіло наче горить із середини. І, на жаль, це не метафора. Статистика каже, у регіонах, де люди живуть довше, люди майже не їдять солодкі. Тому, якщо ти хочеш виглядати молодо, то прибери цукор. А якщо хочеш жити довго, тим більше прибери цукор. Пам'ятаєте, я говорила, що це не ми хочемо солодкого, а наші мікроорганізми в кишківнику. Тож зараз я дам вам декілька порад, як позбавитися цієї наркотичної залежності від цукру. Вам треба пережити 3-4 тижні без вживання цукру та солодкого, аби переналаштувати вашу мікробіоту і справді відчути менше тяги до солодкого. Пам'ятайте, коли організм починає вимагати цукор, то це не ви, це 20 трильйонів солодколюбів мікроорганізмів, які кричать «дай ще». Але їх можна перевиховати. Годуйте правильних мікробів, ферментовані продукти, такі як квашена капуста, кімчі, йогурт без цукру, клітковина, овочі, зелень, насіння льону, пребіотики, цибуля, часник, спаржа. Це допоможе переналаштувати мікрофлору і стабілізувати цукор, і повернути внутрішній баланс. Робіть це не з покарання, а з любові до себе. Ви не відмовляєтеся від солодкого, ви обираєте ясність, енергію, шкіру, яка світиться зсередини. І це не обмеження, це інвестиція у ваше довге, красиве і здорове життя. Тож, цукор – це не про насолоду, це про втому, що крадеться за спиною, про шкіру, яка втрачає тонус, і про тіло, що наче в'яне зсередини. Ми шукаємо енергію, насолоду в солодкому, а отримуємо лише ілюзію. Бо цукор – це мов така димова завіса, він приховує справжні сигнали тіла, але не гасить тривогу клітин. І у вас точно є вибір щодня обирати не лише те, що на тарілці, а й те, що в майбутньому. Ясність розуму, пружність шкіри, легкість у тілі, бо справжня краса – це не зовнішній фільтр, це біохімія любові до себе. А у наступному випуску ми розберемо, чим замінити цукор без шкоди і без страждань. Розкажу про десерти, які не забиратимуть вашу молодість, а підтримуватимуть її. Вірю, що я надала вам максимальний обсяг корисної інформації, котра стане вам у нагоді. Напишіть у коментарях, чи знали ви цю інформацію про цукор, про глікацію. А попереду ще безліч цікавих тем і змістовних розмов. А щоб не пропустити найцікавіше, підпишіться на канал. Ваша Наталія Бобок. Я вас обіймаю.